Росіяни будують залізничне сполучення між Маріуполем, Волновахою та Донецьком. У разі успіху це дозволить окупантам знизити залежність від залізничного сполучення Кримським мостом. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У своєму телеграм-каналі він написав, що окупанти почали будівництво залізничного мосту біля село Гранітне через річку Кальміус. Це дозволить включити існуючу гілку Маріуполь, Асланове Кальчик, Волноваха в пряме сполучення з Таганрогом та Ростовом-на-Дону. Залізничне сполучення з Волновахи на захід іде далі через Розівку, Мелітополь в Крим, а на північ – Донецьк. На практиці це не лише глобальне вирішення питання щодо військової та цивільної логістики, але й кардинальне зниження залежності від залізничного сполучення Кримським мостом, який виконує головну логістичну функцію між РФ і окупованим Кримом, яким перевозяться техніка, особовий склад для війни в Україну. По ньому неодноразово наносилися удари, були ушкодження і руйнування. Для захисту мосту від українських морських дронів росіяни затоплюють поблизу нього баржі та пороми і створюють бонові загородження, що ускладнить роботу надводних дронів, але не унеможливить її. Очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов пообіцяв, що удари по Кримському мосту триватимуть регулярно. А в інтерв'ю виданню The Drive він сказав, що атаки закінчаться його знищенням.